Полуничний лікер можна готувати в будь-яку пору року. Основою можуть бути як свіжі, так і заморожені ягоди. Абсолютним лідером серед полуничних лікерів є німецький напій "XUXU". Це досить дорога алкогольна марка, але пропоную зараз відтворити цей неповторний смак за цим рецептом. Технологія дуже проста, тому кожен зможе приготувати цей лікер у домашніх умовах. Відразу хочу сказати, що цей рецепт не претендує на оригінальну рецептуру, за якою готує виробник в своїх пляшках, але смак отриманого лікера дуже схожий на оригінал. Полуницю для початку замочую у воді і всипаю приблизно 1 столову ложку солі. Це для того, щоб перевірити, чи немає ніякої живності у ягодах. Звичайно, це не обов'язково. Я даю постояти півгодини. У мене виявилася полуничка чистенькою, без черв'ячків, тому продовжую далі з нею працювати. Пів кілограма полуниці промиваю, видаляю плодоніжки і розрізаю на половину. Якщо ягоди великі, то можна й на четвертинки. Викладаю полуницю у літрову банку та заливаю її горілкою пів літри або розведеним спиртом. Дуже важливо, щоб всі ягоди були покриті горілкою. Тепер додаю в цей настій сік половини лимона. Лимон зробить напій приємно кисленьким. Закриваю банку кришкою і ставлю на 7-10 днів на підвіконня. Ну і бажано, щоб це було на сонечку. Після цього настоянку треба акуратно злити через марлю, не відтискаючи полуницю. Настоянку щільно закриваю і відкладаю поки що вбік. Вона зараз нам не потрібна. Полуницю, що залишилася у банці, засипаю ще цукром. Потрібно приблизно 250-300 грам. Це на твій смак. Знову закриваю банку кришкою. І тепер цю банку з полуницею і цукром треба акуратно струсити кілька разів та залишити ще на 2-3 дні, поки цукор повністю не розтопиться, а полуниця не віддасть свій сік. Минув час, подивися, скільки соку випустила ще полуниця. Тепер зливаю сироп. Потім до полуниці додаю ще 200 мл води, перемішую і ще раз зливаю залишки сиропу. Тепер прийшов час змішати полуничний настій із сиропом. Переливаю у банку, трохи змішую і забуваю про цю наливку ще на 3-5 днів. За цей час лікер стане світлішим і з'явиться осад. Ось він. Ну і тепер цей лікер можна зняти з осаду і відфільтрувати. Акуратно переливаю у ємність, де буду зберігати лікер. Зливаю не до кінця. Коли залишається ще невелика кількість на дні, залишаю, даю трошки відстоятись кілька хвилин і зливаю залишки.
В кінцевому підсумку виходить смачний лікер красивого полуничного кольору. Подивися, як він гарно розливається по стінках бокала. Видно, що він має невеличку густину. Міцність напою не буде перевищувати 15%, але смак і аромат у лікеру просто неймовірний. Пити лікер краще в охолодженому вигляді. Тож дозволь собі порадувати себе таким цікавим та смачним напоєм. Спробуй приготувати, поки ще є полуниця. І обов'язково скажи своє враження. Смачного!